Усім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде навчальний курс, присвячений найзагадковішій та найважливішій частині рейд – бонусам і штрафам. Нам багато чого треба обговорити, тому аби не робити довжезне відео, ми розіб'ємо матеріал на декілька випусків. Згадаємо основи. Бонуси і штрафи – це особливі ефекти, що мають позитивні або негативні властивості. Ми почнемо з найпростіших бонусів та штрафів, тих, що впливають на параметри ваших героїв. Прості бонуси і прості штрафи мають однакові механіки, просто одні підвищують показники героїв, а інші знижують їх. Усі ці бонуси та штрафи мають два ступені – менший та вдвічі більший. Ось гарний приклад, у бонуса збільшення атаки є два рівні потужності – двадцять п'ять відсотків та п'ятдесят відсотків. Саме на цю величину зросте параметр атаки героя. При цьому бонус діятиме на фінальний показник атаки після застосування артефактів, талантів, вартових фракцій, аури тощо, тобто цифра може вирости до небес. Штраф зменшення атаки працює так само, тільки він послаблює параметр атаки на двадцять п'ять відсотків або на п'ятдесят відсотків. Він може врятувати життя ваших героїв у боях із потужними супротивниками. Збільшення та зменшення захисту діють схожим чином, тільки вони змінюють параметр захисту героїв на тридцять відсотків або на шістдесят відсотків. Пам'ятайте, що є герої, у яких завдана шкода залежить від показника захисту, а не атаки. Якщо посилити захист таких героїв, то виросте їхня шкода та стійкість. Наступна в черзі швидкість. Швидкість – це чи не найважливіший параметр. Його збільшення або зменшення на п'ятнадцять відсотків чи на тридцять відсотків може стати вирішальним у битві. Якщо коротко, то більша швидкість надає більшу кількість ходів, що збільшує шанс на перемогу. Наступний бонус стане в пригоді будь-кому, але особливо героям атаки. Він підвищує критичний шанс на п'ятнадцять відсотків або тридцять відсотків. Це дуже корисний бонус для героїв, які завдають багато шкоди. Наприклад, як наш Хурндік. Взагалі ви можете прокачати героя до ста відсотків критичного шансу і без цього бонуса, але тоді доведеться пожертвувати іншими параметрами, зокрема критичною шкодою. Якщо ж ви хочете уникнути клопоту з артефактами, то вам знадобляться герої з бонусом збільшення критичного шансу. Відповідний штраф, що зменшує критичний шанс цілі, полегшить життя вашим героям, особливо в ПВЕ боях. Оскільки ПВЕ вороги не споряджені артефактами, майже в кожного з них лише п'ятнадцять відсотків шанс завдати критичного удару, а зменшення критичного шансу знизить цю ймовірність до нуля. Наступні штрафи та бонуси тісно пов'язані з попередніми – збільшення та зменшення критичної шкоди. Ви вже напевно зрозуміли, за якою логікою все відбувається. Збільшення критичної шкоди підвищує відповідний параметр на п'ятнадцять відсотків або тридцять відсотків, а зменшення критичної шкоди зменшує його на ту саму величину. Усе просто. Бонус найкраще підійде атакувальникам із високим показником критичного шансу, а штраф пом'якшить удари потужних ворогів зі ста відсотками критичним шансом на арені. Далі у нас збільшення та зменшення точності на двадцять п'ять відсотків або п'ятдесят відсотків. Самі по собі вони нікого не вб'ють, але допоможуть влучно накласти інші штрафи на ворогів. Останніми в сьогоднішньому випуску стануть збільшення та зменшення опору на двадцять п'ять відсотків або п'ятдесят відсотків.
Вони з'явилися в грі відносно недавно, і не так багато героїв можуть їх використовувати. Працюють цей штраф і бонус відповідно до назви, зменшують або збільшують опір героїв, допомагаючи заблокувати накладання неприємних штрафів чи ефектів. Героя з такими здібностями точно варто прокачати. Ви будете здивовані, дізнавшись, як часто вони грають вирішальну роль у битвах, особливо на високих рівнях. Це всі наші прості бонуси і штрафи. Незважаючи на досить базову механіку, вони можуть сильно вплинути на ваш успіх у битвах. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Всім дякую за перегляд та мирного неба!